Тебе. Ти, сука, конь, нахуй, закрила і дихаєш, нахуй.
Ви рота чути, чоловік.
Заєб... Ти пі... Вийди нахуй звідси, ти хуй ти єбаний.
Що ж?
На всім похуй, з тобою нахуй, звідси, ти, ти бездомно.
Що? За я тільки ти подарив
Що нахуй? Ти, ти з тебе дома, я у тебе дома тут говорю.
які сорок там де ти
Вий, витягни хуй з рота, бо не чути, що говориш.
на три рази пішов.
Соси.
Ти ж ти там на робиш?
Соси, поплач, бездомний.
Каже Петр, хто на ті ні,
Раби твій діда йти за ним, з ним за компашку, на.
я хоч трохи трасі,
Ти, блядь. Ну та правильно ти, блядь, робиш там нахуй за копійки, блядь.
дай роб.
На трасі.
Витягни з рота, нічого що говориш.
Я
Та витягни з рота, тобі говорю ще раз, тебе не чути навіть толком. Ти що там, не чути, м, б, в, все, я чую лише по одній букві.
Читай по губам.
хуй вух, ну, блядь. Хтось хуй вух, ну,
Включай кам... Включай, включай камеру, щоб я видів, що ти говориш, бо тебе хуй в роті непонятно.
блядь.
Бо що очима кліпати, буду казати.
Десять, десять, вух, чи таку хуй найся, блядь, вона разна якась. Ти, блядь, я даже чуєш.
А ви, а ви чуєте Владу нормально?
Не.
Ну, ти де так щось хуй. Дальше.
Якщо ти чуєш, блядь, чуєш,
І дай по газам, хто б що не казав, забудь, розриваюся, біла полоса. Руба, а, а, а,
Серйозно?
що мене
а.
Він каже, що і курка чи що?
Та с тобі ще раз говорю, ти чурка ти бездомна, ти з***ав, ти, ти нахуй не маєш чим страдати, блядь, на вечір заїбати кожного. Тобі ще раз говорю, хочеш говорити, то витягни хуй хоча б з рота, бо нічого не понятно і так. Ж гек, мек, гек, мек.
то нормально робити, коли ти з рота вийде.
Ну, ми щось там говорив всім похуй, наверное, не?
Іди до себе, от там чекай, чекай.
Знаєш.
Скільки ти в день маєш?
Він каже, Арчі, він каже, ти хоча б.
Ну ладно, я не знаю, яка у тебе ставка на трасі з своїм дідом, я там не роблю, то ти розказуєш, що у вас там почав, <laughs> щоб я знав, гроші збирав і тебе, щоб я собі трохи побалдів.
Я там та
О, мать, слухай, цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він най-найкрасивіший романтичний хлопчаток.
ну що маєш, можна має. Чесно.
Ой, матінко, пробач, моя донька пропала. Це просто така людина, що може і напасти.
Хто граєш там? О, а я граю. Су.
Я зараз, стоп, гра.
О, господи,
А хто йде жме той? Хто йде жме той сос? Поняла? Хто йде жме паузу, той сос.
що? Владик, візьми паузу, тобі вже, тобі, ти вже знову вже цим робив. Що не мовчати? Владик, гай, давай, типа, мир, короче, це шутки, шутки.
Вон там ще.
Мер, да? Але чогось в мене на кордоні сидять війська, я не розумію чого.
Та ти що, я тобі предлагаю мирити дальше. Ти свої. Я кажу, я поклав би ти, Дон-Дон, штопаний. Владик, можеш напасти.
Ю, ю.
No, you.
Ю пакетик Б М В.
I'm not black.
Пакетик був. І пакетик бомби.
Besides, both there, both there. Be careful, shift.
Ю блук, ю блук.
Shh. Тихо.
Куда я йду?
Тихо. <laughs> Ю.
Я вже здох, я даже не знав, куди я йшов.
You.
Ю.
Кажи йому я.
Я.
Тебе не чує поки що, не алфа.
Я. Я.
Кажи я.
Упс.
Упс.
Я.
Ой. Ой, блин.
Я.
Я ты.
<laughs> Я ті.
Ты.
Должен добавиться.
Я.
Ты.
<laughs> Ю.
Ты.
Переграв Максима.
Ю.
Ты пида.
Ю, піда. Сам.
Та Максим, Максим не серйозно грає.
Ты говноед.
Ті.
Сам говновоз.
Говноед.
Ти говновоз.
Ты.
Ю сос.
You are зил говновоз.
Ю.
You.
Ю. Black пакетик Б М В. What?
One more, one more.
Чорний. Чорний. Blue.
Right side.
Don't buy.
Fuck.
You.
Nice.
You.
Що, оранжевий навіть нікого не вбив ні разу?
Ноль шкоди? А як таке може бути? <laughs> Ноль шкоди таке може бути?
Orange solo.
You stay.
Orange. Orange solo.
Joking. Hello.
You під.
Йдем кину ВПшку, пішов. Пуш, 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 пуш. За, за, за. Сховайся десь, сховайся десь, сховайся, сховайся. Пуш, пуш, пуш. А Максим, знаєш що, не йде тобі допомагати, він йде шукати калаш.
Бо я знаю, що не зві...
А, ти знаєш, що вірить, да?
Він, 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 він ванга, він ванга.
О, наш перший, перший damage зробив.
Уху!
Там ще один, там ще їх. Їх там дво...
Брехня.
Два має бути.
Там там багато їх було.
Їх там дуже багато було.
Все.
საღო შეხლიშვილო.
Амадан.
რუსი სირი მაინც არ იყო, ხმას არ ამოვიღებდი შენ.
Hello, where are you from?
Вот.
Where are you from?
Вуд.
Dickhead hand can't speak.
Ю Е. Просто весело.
Nice.
Ден, ніколи не йти у школу чи получати гроші за те, що ти йдеш? М?
Получити гроші.
По факту. Що ти пташку не вбив? Ти що момент. Ти що ело момент.
І кинув дві флешки, і кинув дві флешки, і під ті дві флешки оранжевий сліпанувся.
Ти що ело момент. Ти що ело момент.
Пойди, Максим, як я двох убив.
Ти що ело момент.
Пів команди сам він, видиш?
Ти що ело момент. Вони здалися?
Желтый, я рот.
Єба.
Я кажу, що вони не це.
Деда чек.